Морозний грудневий вечір огортав Київ колючою темрявою. Сніг безшумно падав на вулиці, перетворюючи місто на казкову декорацію. Але для Марини Степанівни Коваленко, завідувачки хірургічного відділення міської лікарні номер 6, цей вечір не мав нічого спільного з казкою. Вона втомлено масажувала скроні, переглядаючи історії хвороб. День видався важким. Три складні операції, нескінченні консультації, папери. У свої 45 вона вже звикла до такого ритму, але останнім часом відчувала, що сил стає все менше. "Марино Степанівно", у кабінет влетіла молода медсестра Оксана. "Там у приймальному привезли якогось безхатька. Стан критичний, внутрішня кровотеча, потрібна термінова операція". Марина Степанівна важко зітхнула. Знову проблеми. Безхатьки – це завжди проблеми. Ні документів, ні страховки, ні грошей. А операційні витратні матеріали коштують недешево. "Що з ним сталося?" – втомлено запитала вона, підводячись із-за столу. Знайшли непритомного біля метро Лісова. Схоже, побили, множинні травми, переохолодження. У приймальному відділенні панував хаос. Санітари якраз перекладали пацієнта на каталку. Від нього тхнуло немитим тілом та алкоголем. Брудний одяг, скуйовджена сива борода, синці на обличчі. Марина Степанівна механічно оглянула хворого. Пульс ледь прощупувався, тиск критично низький, живіт напружений. Діагноз був очевидний – розрив внутрішніх органів, масивна кровотеча. Без негайного хірургічного втручання він помре протягом години. "Готуйте операційну", – звично скомандувала вона, але раптом завагалася. В голові промайнули думки про звітність, про перевірки, про можливі проблеми. А може, вона замовкла на півслові, дивлячись на посинілі губи пацієнта. "Марино Степанівно, він помирає", – благально подивилася на неї Оксана. "Везіть його в шосту міську, у нас зараз немає вільних операційних", – холодно відрізала Марина Степанівна. "Але ж він не доживе, дорога займе". Я сказала в шосту міську, це наказ. Різко обірвала вона медсестру і швидко пішла до свого кабінету, намагаючись не думати про те, що щойно підписала комусь смертний вирок. Вдома її чекала порожня квартира. Чоловік давно пішов до іншої, доньку відправила на навчання до Польщі. Марина Степанівна механічно розігріла вечерю, але їсти не хотілося. Перед очима стояло посиніле обличчя того безхатька. "Я все зробила правильно", – переконувала вона себе. "У нас справді не було умов, і взагалі, чому я маю перейматися долею якогось волоцюги? Таких повно на вулицях".
Ніч минула неспокійно. Снилися якісь кошмари, але вранці вона їх не пам'ятала. На роботу приїхала раніше звичайного, хотіла розібрати документи перед початком прийому. «Доброго ранку, Марино Степанівно». Оксана виглядала засмученою. «Той чоловік з учорашнього вечора, він помер по дорозі до шостої лікарні». Марина Степанівна відчула, як холодіє всередині. Вона очікувала цього, але все одно новина вразила. «Його речі передали в морг», – продовжувала Оксана. «Знаєте, там знайшли документи, він не був безхатьком. Професор Михайло Петрович Данилевський, доктор медичних наук». Марина Степанівна відчула, як підлога хитнулася під ногами. Це ім'я вона знала дуже добре. 20 років тому цей чоловік врятував життя її доньці, коли всі інші лікарі відмовилися оперувати складну ваду серця у немовляти. Марина Степанівна важко опустилася в крісло, відчуваючи, як тремтять руки. Перед очима попливли спогади 20-річної давнини. Її маленька Оленка народилася з важкою вадою серця. Місцеві кардіологи лише розводили руками. Операція надто складна, шанси мізерні. А дитина танула на очах. Тоді молода мати оббігала всі можливі клініки, стукала в усі двері. І нарешті потрапила до професора Данилевського. Він прийняв її після важкої нічної операції, втомлений, але уважний і доброзичливий. Уважно вислухав, оглянув дитину і просто сказав: «Будемо оперувати. Я не можу гарантувати 100% успіх, але шанс є, і ми повинні його використати». Операція тривала 8 годин. Марина всі ці години простояла перед дверима операційної, молячись всім відомим і невідомим святим. А потім професор вийшов і втомлено посміхнувся. «Все буде добре. Ваша дівчинка – боєць». І ось тепер вона не впізнала його, не захотіла впізнавати, відмовила в допомозі людині, яка подарувала життя її дитині. «Що з ним сталося? Чому він опинився на вулиці?» – ледь чутно запитала вона. Оксана присіла поруч. Я трохи поспілкувалася з працівниками моргу. Вони сказали, що знайшли при ньому старі фотографії, якісь записи. Схоже, останні роки він жив сам. Після смерті дружини продав квартиру, віддав гроші на лікування якогось хворого хлопчика. Винаймав кімнату, продовжував консультувати людей, а потім стався інсульт, реабілітація, ліки – все пішло на це. Кімнату довелося залишити. Марина Степанівна відчула, як по щоках течуть сльози. Вона згадала, як професор колись відмовився взяти гроші за операцію Оленки, хоча вона пропонувала все, що мала. «Ваша вдячність і посмішка доньки – найкраща винагорода», – сказав він тоді.
"Потрібно організувати похорон", – прошепотіла вона. "Я все оплачу. Це найменше, що я можу зробити". Але Оксана похитала головою. Вже пізно. Його поховали вчора ввечері як невідомого безхатька. Братська могила на міському кладовищі. Цей день став найважчим у житті Марини Степанівни. Вона механічно проводила огляди, щось говорила пацієнтам, підписувала папери. А перед очима стояло змарніле обличчя професора і його добра посмішка 20-річної давнини. Ввечері вона поїхала на кладовище. Довго стояла перед свіжим горбком землі, де під номером замість імені лежав її рятівник. Хуртовина посилювалась, сніг забивався за комір, але вона не відчувала холоду. "Пробачте мені", – шепотіла вона. "Пробачте, що не впізнала, що відвернулася, що забула найголовніше, чому ви мене колись навчили – бачити в кожному пацієнті насамперед людину". Повернувшись додому, вона дістала стару фотографію, єдину, де вони разом з професором. На ній він тримає на руках маленьку Оленку після виписки з лікарні. Усміхнений, впевнений, сповнений сил. Вранці Марина Степанівна прийшла в лікарню раніше звичайного. Зібрала консиліум і оголосила нові правила. Відтепер відділення прийматиме всіх пацієнтів незалежно від їхнього соціального статусу чи платоспроможності. "Але це неможливо", – запротестував хтось із молодших лікарів. "У нас обмежений бюджет, ліміти на витратні матеріали". "Можливо", – твердо відповіла вона. "Я знайду спосіб. Домовлюся з постачальниками, залучу благодійників, візьму додаткові чергування. Але більше жодна людина не помре під дверима нашої лікарні через те, що ми відмовили їй у допомозі". Того ж дня вона написала заяву на звільнення з посади завідувачки. "Я більше не можу керувати відділенням", – пояснила вона здивованому головному лікарю. "Хочу просто лікувати людей, як колись вчив мене професор Данилевський". Наступні місяці змінили життя Марини Степанівни докорінно. Вона перейшла працювати звичайним хірургом, віддаючи себе повністю роботі. Часто залишалася на нічні чергування, проводила додаткові години в операційній. Колеги не розуміли її рішення відмовитися від престижної посади, від значно вищої зарплати, від службової машини. Але вперше за багато років вона відчувала внутрішній спокій, ніби повернулася до того часу, коли тільки починала свій шлях у медицині. Із щирим бажанням допомагати людям, без думок про гроші та кар'єру. Одного вечора, повертаючись з чергування, вона помітила на лавці біля лікарні стару жінку. Та сиділа, закутавшись у потертий плащ, і здавалася повністю розгубленою.
З вами все гаразд? Запитала Марина Степанівна, підходячи ближче. Жінка підняла очі, червоні від сліз. Я не знаю, що робити. Мого чоловіка привезли сюди з інфарктом, але в нас немає грошей на лікування. Зовсім немає. Ми пенсіонери, все витратили на ліки. Марина Степанівна присіла поруч. Як його звати? Петро Михайлович. Він у реанімації. Сказали, що потрібна термінова операція, стентування, а це дуже дорого. Ходімо. Марина Степанівна допомогла жінці підвестися. Я подивлюся, що можна зробити. Вона особисто поговорила з кардіологами, домовилася про операцію у кредит, подзвонила знайомим у благодійний фонд. А потім всю ніч просиділа поруч із старенькою в коридорі реанімації, тримаючи її за тремтячу руку і розповідаючи різні історії з лікарняного життя, щоб якось відволікти від тривожних думок. Операція пройшла успішно. Коли Петра Михайловича перевели з реанімації у звичайну палату, його дружина зі сльозами дякувала Марині Степанівні. Не треба, відмахувалася та, це мій обов'язок, і я маю борг, який ніколи не зможу повернути. Ввечері, сидячи вдома, Марина Степанівна дістала старий альбом з фотографіями. Ось вона молода, з крихітною Оленкою на руках, ось професор Данилевський оглядає дитину перед випискою. А ось групове фото з колективом відділення. Тоді вона тільки починала працювати. Задзвонив телефон. Оленка з Польщі. Донька телефонувала щотижня, розповідала про навчання, про нових друзів, про плани на майбутнє. «Мамо, ти якась сумна останнім часом», – сказала вона. «Щось сталося?» Марина Степанівна хотіла відповісти, що все гаразд, як завжди, але раптом відчула, що більше не може мовчати, і розповіла доньці все – про той фатальний вечір, про професора, про свою помилку, яку вже ніколи не виправити. Оленка довго мовчала, а потім тихо сказала: «Мамо, я повертаюся додому». «Що? Але ж твоє навчання!» Я вже говорила з деканатом, можу перевестися до Київського медичного. Хочу стати кардіохірургом, як професор Данилевський, і працюватиму разом з тобою. Марина Степанівна відчула, як щось тепле розливається в грудях. Вперше за довгі місяці вона посміхнулася. «Знаєш, – продовжувала Оленка, – я пам'ятаю його дуже смутно, але пам'ятаю його руки, великі, теплі, надійні. І як він говорив, головне – не переставати вірити в добро. Воно завжди повертається, часто найнесподіванішим чином.
Цієї ночі Марині Степанівні вперше за довгий час нічого не снилося. Вона просто спала, спокійно і глибоко. А вранці прокинулася з чітким розумінням того, що треба робити далі. Наступного дня Марина Степанівна взялася за справу з новими силами. Вона зустрілася з головним лікарем і запропонувала створити при лікарні безкоштовне відділення невідкладної допомоги для малозабезпечених пацієнтів. «Це неможливо», – похитав головою головний. «У нас немає таких коштів». «Я знайду кошти», – твердо сказала вона. «Дайте мені місяць». Вона почала з того, що продала свою службову машину, подарунок колишнього чоловіка. Потім зняла всі свої заощадження з банківського рахунку, зателефонувала колишнім пацієнтам, які колись пропонували допомогу, багато хто відгукнувся. Поступово справа рушила. До ініціативи приєдналися інші лікарі, медсестри почали працювати понаднормово. Навіть санітарки пропонували свою допомогу у вільний час. Одного дня до лікарні привезли літнього чоловіка з важким запаленням легень. Він виявився колишнім викладачем медичного інституту. Коли йому стало краще, він розповів, що знав професора Данилевського. «Михайло Петрович був дивовижною людиною», – згадував він. «Знаєте, після смерті дружини він не просто віддав гроші від продажу квартири на лікування хворого хлопчика. Він продовжував допомагати його родині, хоча сам жив більш ніж скромно. А коли стався той інсульт, він відмовився від дорогої реабілітації, сказав, що ці гроші краще витратити на ліки для інших пацієнтів». Марина Степанівна слухала, і серце стискалося від болю. Але тепер цей біль був іншим, не пекучим від сорому і провини, а глибоким, очищуючим. Через тиждень повернулася Оленка. Побачивши доньку у білому халаті, Марина Степанівна ледь стримала сльози. Вона була так схожа на неї саму в молодості, така ж захоплена медициною, сповнена бажання допомагати людям. Разом вони взялися за організацію безкоштовних консультацій для людей похилого віку. Оленка виявилася чудовим організатором, швидко знайшла спонсорів серед своїх польських знайомих, налагодила поставки медикаментів за зниженими цінами. «Знаєш, мамо, – сказала якось Оленка, коли вони пізно ввечері поверталися з чергування, – я тепер розумію, чому професор Данилевський жив саме так. Він не був диваком чи невдахою, як могло здатися збоку. Він просто знав щось важливе про життя, про його справжню цінність». Марина Степанівна кивнула. Вона теж це зрозуміла, надто пізно для нього, але, можливо, не надто пізно для себе.
Минали дні. До лікарні почали звертатися люди з усього міста, дізналися, що тут допомагають усім, незалежно від статків. Робота була важкою, часто виснажливою, але Марина Степанівна відчувала себе по-справжньому щасливою. Одного вечора, розбираючи старі папери, вона знайшла записник професора Данилевського, який їй передали з моргу. На останній сторінці був запис, зроблений тремтячою рукою. Найважливіше в житті – це не те, скільки грошей ти заробив чи яку посаду займаєш. Найважливіше, скільком людям ти зміг допомогти, скільки світла зміг принести у цей світ. Зима того року видавалася особливо суворою. Морози сягали 20 градусів, снігові замети паралізовували місто. До лікарні почали привозити все більше людей з переохолодженням, обмородженнями, травмами після падінь на слизьких тротуарах. Марина Степанівна практично оселилася в лікарні. Оленка теж майже не поверталася додому, асистувала на операціях, чергувала в реанімації, вчилася у досвідчених хірургів. Одного вечора до них привезли молодого чоловіка в критичному стані. Його знайшли на вулиці непритомним, документів при собі не мав. Діагноз був невтішним – важка черепно-мозкова травма, внутрішня кровотеча, переохолодження. «Готуйте операційну», – скомандувала Марина Степанівна, навіть не замислюючись. Тепер такі рішення давалися їй легко, життя людини понад усе. Операція тривала 6 годин. Оленка асистувала, і Марина Степанівна з гордістю відзначала, як упевнено тримається донька, як швидко реагує на всі команди. Коли пацієнта перевели до реанімації, вони обидві були виснажені, але задоволені. Найгірше позаду. Тепер все залежить від його організму. За кілька днів чоловік прийшов до тями. Виявилося, що його звати Андрій, він програміст, потрапив під машину, коли повертався з роботи. Водій втік з місця події, а він, приголомшений ударом, намагався дійти до найближчої лікарні, але знепритомнів по дорозі. «Ви врятували мені життя», – сказав він Марині Степанівні під час обходу. «Я ніколи цього не забуду». «Це наша робота», – відповіла вона просто. «Одужуйте». Але Андрій виявився наполегливим. Коли його виписали, він не зник, як більшість пацієнтів. Натомість почав регулярно навідуватися до лікарні, спочатку на перев'язки, потім просто так. Приносив фрукти для хворих, допомагав медсестрам з комп'ютерами, налаштував електронну систему обліку пацієнтів. Марина Степанівна помічала, як світліше обличчя Оленки, коли він з'являється у відділенні, як донька затримується після чергування, якщо знає, що він прийде. Як вони разом п'ють каву в лікарняній їдальні, схилившись над якимись паперами.
"Він допомагає мені розробити програми для оптимізації роботи відділення", пояснила якось Оленка. "Знаєш, це може реально полегшити нам життя, менше паперової роботи, більше часу на пацієнтів". Марина Степанівна мовчки кивнула, приховуючи посмішку. Вона бачила, що справа не тільки в програмі. Одного вечора, коли вони з Оленкою поверталися додому, донька раптом сказала: "Знаєш, мамо, я тепер розумію професора Данилевського. Розумію, чому він жив саме так. Коли рятуєш комусь життя, коли бачиш, як людина повертається до нормального існування, це відчуття не порівняти ні з чим. Воно важливіше за гроші, за кар'єру, за все на світі". Марина Степанівна обійняла доньку. В її очах стояли сльози, але тепер це були сльози гордості і радості. А потім прийшла весна. Сніг розтанув, відкриваючи бруківку і перші проліски. Місто ніби прокинулося від зимової сплячки, і разом з весною прийшли зміни. Програма, яку розробили Андрій з Оленкою, виявилася справжнім проривом. Вона не тільки спростила документообіг, але й дозволила ефективніше розподіляти ресурси, планувати закупівлі медикаментів, відстежувати стан пацієнтів. Новина про це швидко розійшлася медичними колами. До лікарні почали приїжджати делегації з інших медзакладів, подивитися, повчитися, перейняти досвід. Марина Степанівна з гордістю спостерігала, як упевнено Оленка проводить презентації, пояснює принципи роботи, ділиться досвідом. Одного дня до лікарні завітав літній чоловік у дорогому костюмі. Виявилося, що це був той самий хлопчик, на лікування якого професор Данилевський віддав гроші від продажу квартири. Тепер він став успішним бізнесменом. "Я шукав професора багато років", розповів він. "Хотів віддячити, допомогти, але знайшов надто пізно. Проте я можу допомогти його справі жити далі". Він запропонував створити благодійний фонд імені професора Данилевського для допомоги малозабезпеченим пацієнтам. Марина Степанівна і Оленка з радістю підтримали цю ініціативу. Фонд швидко набрав обертів. З'явилася можливість закуповувати найсучасніше обладнання, проводити складні операції, забезпечувати пацієнтів необхідними ліками. Але головне, зберігався той самий принцип, якому слідував професор – допомагати всім, хто потребує допомоги, незалежно від їхнього статусу чи фінансового становища. Андрій став технічним директором фонду, продовжуючи вдосконалювати систему. Вони з Оленкою тепер проводили разом ще більше часу, і Марина Степанівна часто заставала їх за палкими дискусіями про майбутнє медицини, про нові технології, про те, як зробити допомогу доступнішою для всіх. Якось увечері, коли вони втрьох сиділи в кабінеті Марини Степанівни, обговорюючи плани розвитку фонду, Андрій раптом встав і офіційним тоном попросив у неї руки Оленки.
«Я знаю, що ми знайомі не так давно, – сказав він, червоніючи, – але я впевнений, що знайшов свою долю і обіцяю завжди підтримувати Оленку в її прагненні допомагати людям». Марина Степанівна розплакалася вперше за багато років. Це були сльози радості і вдячності за те, що життя, попри всі помилки і втрати, все ж повертається на правильний шлях. Весілля вирішили зробити скромним, але теплим. Серед гостей було багато колег-медиків, волонтерів, колишніх пацієнтів, а на почесному місці стояла фотографія професора Данилевського, усміхненого, в білому халаті, з маленькою Оленкою на руках. «Знаєш, – сказала Оленка матері під час весільного танцю, – я відчуваю, що професор зараз дивиться на нас і посміхається. Його справа живе, його принципи передаються далі. І це найкраще, що ми могли для нього зробити». Марина Степанівна міцно обійняла доньку. В її пам'яті промайнули всі події останнього року. Той фатальний вечір, коли вона відмовила в допомозі, гірке усвідомлення помилки, важкий шлях спокути. Минув рік. Фонд імені професора Данилевського розрісся, відкрилися філії в інших містах. Система, розроблена Андрієм, була впроваджена в десятках лікарень по всій країні. Оленка стала провідним кардіохірургом відділення, проводила складні операції, навчала молодих лікарів. Марина Степанівна тепер часто думала про те, як дивно складається життя. Її страшна помилка, яка коштувала життя людині, парадоксальним чином призвела до створення системи, яка врятувала сотні інших життів. Одного зимового вечора, дуже схожого на той фатальний день, до лікарні привезли літнього чоловіка без документів. Він був непритомний, з важкими травмами після падіння. Марина Степанівна особисто провела операцію, провела біля нього всю ніч. Коли пацієнт прийшов до тями, виявилося, що це колишній колега професора Данилевського. Вони разом працювали багато років тому. Михайло Петрович завжди говорив, що найважливіше в медицині – це не техніка, не обладнання, навіть не знання, розповідав він. Найважливіше – це серце лікаря, його готовність допомогти будь-якій людині в будь-який час. Ці слова глибоко зачепили Марину Степанівну. Вона зрозуміла, що весь цей час намагалася не просто спокутувати свою провину, а й повернутися до тих істинних цінностей, які колись забула у гонитві за кар'єрою та статусом. Навесні Оленка народила сина. Його назвали Михайлом на честь професора Данилевського. Марина Степанівна, тримаючи на руках онука, бачила в його очах той самий вогник доброти і співчуття, який колись горів в очах професора.
"Мамо, – сказала якось Оленка, годуючи маленького Михайлика, – знаєш, я часто думаю про те, що все в житті не випадково. Навіть найстрашніші помилки можуть привести до чогось доброго, якщо знайти в собі сили визнати їх і виправити". Марина Степанівна кивнула. Вона більше не відчувала того пекучого сорому, який мучив її раніше. Тепер це був тихий смуток, змішаний з вдячністю за урок, за можливість змінитися, за шанс зробити щось справді важливе. Фонд продовжував рости. Щодня до них зверталися люди, які потребували допомоги, і кожному намагалися допомогти. Система, створена Андрієм, постійно вдосконалювалася, з'являлися нові можливості, нові програми підтримки. А на стіні, в головному холі лікарні, тепер висів великий портрет професора Данилевського. Під ним його слова, які стали девізом фонду. Кожне життя безцінне, кожна людина заслуговує на допомогу, і кожен з нас може стати тим світлом, яке розсіює темряву. Марина Степанівна часто зупинялася перед цим портретом. Вона знала, що ніколи не зможе повністю спокутувати свою провину, але вона могла продовжувати його справу, нести його світло і вчити інших тому, що зрозуміла сама. Немає нічого важливішого за людяність і співчуття. І коли вона бачила, як її донька схиляється над хворим, як молоді лікарі переймають цей підхід, як змінюється система охорони здоров'я завдяки їхнім зусиллям, вона відчувала, що професор Данилевський був би задоволений. Його смерть не була марною. Вона стала початком нового шляху, нового розуміння того, що означає бути справжнім лікарем і справжньою людиною.